Поїхали.
Добрий день! Мене звати Сергій. Я працюю в компанії джі ес ем Service. Сьогодні я хочу вам представити новинку. Це є новинка, це рукавички для iPhone. Е, настає зима і постає питання незручного користування в рукавицях е, для е, телефонів з сенсорним екраном. Е, от, наприклад, уявімо собі, зараз настає зима, у вас є iPhone, і, звісно, вам холодно в руки. Вам хтось дзвонить, чи вам треба позвонити. От. О Боже, не натискається! Що мені робити? До вашої уваги спеціальна новинка, яка зігріє руки зимою, і ви зможете користуватися своїм телефоном. Спеціальні рукавички для iPhone. Зроблені з спеціального провідникового матеріалу, за допомогою якого сенсор телефона реагує на дотик. Зараз я вам це продемонструю. Вдіваю рукавички. На рукавичках ви бачите два пальці, які, два, два покриття, які розроблені спеціально для сенсора. Для лівші ви можете передягнути рукавиці на ліву руку. Я правша, я вдягаю на праву руку. Дивимося, що робиться з телефоном. Прошу дуже. Я дзвоню. О Боже, він працює. Я навіть можу позвонити. Оп. Прошу. Не натискається кнопка. Тут все працює. Прошу подивитись ближче. Можемо використовувати телефон, можемо друкувати, все що завгодно.
Все працює. Safari. Як бачите, ця рукавиця не діє. За допомогою тих двох пальців ви можете використовувати свій iPhone. Отже, новинка. Рукавички для iPhone. Також вони підходять для сенсорних телефонів Blackberry, H T C, Samsung нових поколінь. Також для iPad, для iPhone і для iPod. Е, особливість. Завдяки ним вам буде тепло в руки зимою. Е, ви зможете користуватися зимою, е, за допомогою, за допомогою них ви можете користуватися своїм е, телефоном. Е, рукавички зроблені з спеціального провідникового матеріалу. Новинка, до речі, зараз ви таких рукавиць ніде не знайдете. Тільки в джі ес ем сервісі. Прошу заходити, купляти і користуватись. Дякую за увагу.